Малята, сьогодні до нас у гості завітав тигриня Пізнайко.
Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Пропоную вам, малята, послухати загадку. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички, ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть?
Так, дітки, вірно, це зима. Зима найбільш чарівна та дивовижна пора року. Вкриває вона білою ковдрою землю, яка терпляче чекала такої м'якої шубки. А як чарівно виглядають дерева у своїх пухнастих хустинках, які ласкаво подарувала їм чепурниця зима. А ось і лісова красуня стоїть посеред галявини, а на її гілочках лежить сріблястий сніг. Дітки, послухайте загадку. В сукні зеленій стою цілий рік, сонечко світить, чи падає сніг. Голок багато при собі я маю, тільки не шию і не вишиваю. Так, малята, вірно, це ялинка. І сьогодні я вам пропоную зробити ось таку лісову красуню. Для роботи нам потрібна клейонка, фарба білого кольору, коктейльна трубочка, клей, ажурна паперова серветка, готова кругла форма блакитного кольору, готові круглі форми зеленого кольору різного діаметру, вата, серветка.
Це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг. Наш дитинства світ казковий знов у гості кличе всіх. По доріжці веселковій, де лунає дружно сміх, де на кульках кольорових.
Лине в небо дітвора, бо країна ця чудова, світ любові і добра. Бо країна ця чудова, світ любові і добра. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ.
Діти, подивіться, яка гарна ялинка вийшла в мене.
Дуже гарна лісова красуня.
Я впевнена, що у вас вийдуть ще гарніші ялинки. Дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей!
Чекаємо на ваші роботи. До зустрічі, малята!